Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, і я пропоную вам приготувати глінтвейн. Я читер, тому я буду використовувати готову суміш, ось таку. Тут є паличка кориці, кардамон, бадьян, ізюм, гвоздика, перець духмяний. Ну і ось це, я не знаю, що це. Спочатку будемо прогрівати наші спеції. Я ще додам свіжу цедру апельсину. Та нарізаємо апельсин. Так само нарізаємо яблуко. Тепер відкриваємо вино. Додаємо нашу цедру, потім апельсин, яблуко та корінь імбиру. Чекаємо до перших бульбашок і вимикаємо. Ваше здоров'я!